Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Одеса. Що заважає припинити обстріли Одеси, закрити небо над Одесою, відвернути рашистів від Одеси, відкрити порти, щоб працювали спокійно порти Одеси. Так, дивіться, в Одесі дійсно важко, дуже сильно така спрямована агресія. Рятують, будуть рятувати Одесу. Тут е, саме пов'язано ще, е, що е, порти, оцей шлях торго, торгівля дуже небезпечна, що там можуть вмирати багато людей. Якщо буде відкрита торгівля, рух кораблів. Вони на це націлені. І щоб закрилась, припинилося життя, щоб в Одесі не працювало. Це саме цього стосується. Ужас. Це все зроблено для того, щоб в Україні не, Україна не змогла відновити торгівлю. Причому тут пов'язані ще треті країни, не тільки Росія, і в них якась змова, що оце башня. Башня вийшла на Одесу в тому плані, що мені щось іде не саме, що людей вбивати, руйнувати в Одесі міста, а саме, щоб зупинити торгівлю, щоб вона стала така мізерна. І от на цьому діяльність, щоб такою, як раніше, не було, не була Одеса такою, як раніше, щоб от закрився цей рух, торгівля. Це я все хочу закрити, забрати. Отак просто заперечую весь негатив. Все, що планують рашисти, в них не виходить. Заперечую весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одвернути росіян від Одеси. Заперечую весь негатив.
Заперечую весь негатив. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, Боже, як сильно вони намагаються зупинити одеситів, щоб от у них все стало, щоб все буде добре. Все треба. Такі палки в колеса економіка, щоб не рухалася торгівля, щоб все зупинилось. Заперечую, заперечую. Працюють колаборанти, мінування. Заперечую все це, весь негатив. Що роблять росіяни Одесі, повертаю росіянам назад. Це в них зупиняється торгівля, зупиняється життя. І такої, як раніше, Росія вже не буде ніколи. Буде так, буде так, буде так. Повністю руйнується економіка Росії, буде так. А в Одесі відновлюються шляхи, відкриваю всі порти, працюють наповну, йде торгівля, буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше не може Росія обстрілювати Одесу, немає чим і як це робити. Всі шляхи рашистам закриті, перекриваю. І буде повна перемога України над Росією і захист нашої а, а, торгівлі, морських шляхів. І відвертаю весь негатив від Одеси. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити одеситів, Одесу, одвернути всіх росіян, рашистів, Путіна і всю владу російську. Змінюються політичні погляди. Взагалі одвертаю на віки вічні від Путіна, від Одеси. Буде так, буде так, буде так. Є більше немає у Росії чим і як зупиняти торгівлю портів Одеси. Відновлюється життя, повертається Одеса до звичайних, до того стану, до воєнного, в активний продаж, активний рух кораблів буде так, немає більше жодної загрози для моряків, для працівників порту. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили одвернути всі бомби, ракети, снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і уламки. І все взагалі, що було запущено по Одесі за весь час війни, повернути назад рашистам, тим, хто обстрілював, щоб у них все це вибухало, їм на голови сипалось, падало. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю на віки вічні росіян від Одеси. Путіна відвертаю. Від портів одеських відвертаю. Руйную всі плани ворожі. Більше ніхто не може наживитися на стражданнях одеситів. Буде так. Не буде все сказане здійснено. Всі плани російські зруйновані і закриті всі шляхи дороги. А в Одесі відкриті. І буде мирне небо. Дякую за увагу.